У вівторок, 30 квітня, від представників Конгресу українців Латвії за сприяння начальника Сумської ОВА Володимира Артюха, благодійного фонду «Всесвіт добра», громадських організацій та Федерації футболу Києва трьом сумським лікарням було передано спеціальне обладнання для проведення успішної фізичної реабілітації пацієнтів.
Ми засвідчуємо свою повагу до наших українців з Латвії. Це Конгрес українців в Латвії. Вони підготували цю допомогу для нашої області, для лікарні. Це одна із лікарень. У нас ще дві лікарні по місту Суми, які отримують цю допомогу. Наші громадські організації, які сприяли цій допомозі. Пріоритетність сьогодні допомоги для відновлення психологічного, фізичного, реабілітаційних відділень, які створені в наших лікарнях, і в цій лікарні теж мається реабілітаційне відділення. Сьогодні на реабілітації знаходиться більше 130 людей, які потребують цієї допомоги. Це обладнання дуже важливе і в тому плані, що воно функціональне, і є обладнання, якого немає сьогодні, це як підйомник. Є обладнання, яке дуже швидко виходить з ладу, і це ці, ми бачимо, візки, в тому числі електричний, дуже важливий і функціональний.
Підтримуємо абсолютно все, що передають фонд.
Всесвіт добра, благодійний фонд «Всесвіт добра».
Нам дуже приємно залучитись до підтримки в Сумській ОВА. Ми з радістю по можливості будемо ще далі передавати, тому що потрібно підтримувати наших військових, які на сьогоднішній день все роблять для того, щоб ми тут з вами вільно стояли і могли рухатись. А футболісти, які на сьогоднішній день можуть грати в футбол, вони розвивалися, і в цьому була майбутнє нації України.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую. Дякую.
Лікарні Сумщини отримали функціональні та комфортабельні ролатори, спеціальні функціональні крісла, призначені для людей середньої активності, ергономічні, сучасні мобільні підйомники для переміщення пацієнтів, які сприятимуть реабілітації пацієнтів з інсультом, а також травмами та контузіями, отриманими внаслідок поранень та вибухів під час бойових дій.
На сьогоднішній день ми отримали це обладнання за допомогою співпраці обласної державної адміністрації, губернатора та благодійної організації. Це обладнання у нас ми потребували, і Будемо використовувати для надання якісної реабілітаційної допомоги. Персонал відділення реабілітації у нас кваліфікований. У нас создана мультидисциплінарна група фахівців з лікаря фізичної та реабілітаційної медицини, ерготерапевта, фізичні терапевти, які надають допомогу комплексно та згідно протоколів надання медичної допомоги. Дякую за таку величезну нам допомогу. В нашій лікарні у нас дійсно комплексне реабілітаційне відділення. Є пацієнти, які теж потребують цього обладнання. Наразі у нас і амбулаторна реабілітація, підписаний пакет, і стаціонарна реабілітація. Тому це величезний вклад в матеріально-технічне оснащення нашої лікарні. Дякую за допомогу.
Начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх високо оцінює і всіляко сприяє налагодженню плідної співпраці медичних закладів регіону з міжнародною гуманітарною спільнотою та благодійниками.
Я впевнений, що наші колеги допомагали і будуть допомагати, а наші фахові лікарі і медперсонал цієї лікарні буде ставити на ноги, буде відновлювати фізичний, психологічний стан наших людей, які потребують сьогодні цієї допомоги.
Завдяки спільним зусиллям влади, благодійників та місцевих лікарів мешканці Сумщини гарантовано отримують якісні медичні послуги, що позитивно впливає на життя та здоров'я населення.